Про три роки війни, про втрати і перемоги, про біженців і тих, що втекли, про реальну допомогу і про стурбованість партнерів, про евакуацію, безпеку і Дональда Трампа говоримо з головою Дніпропетровської облради Миколою Лукашуком. Вітаю вас.
І я вас вітаю.
Три роки від е, повномасштабного вторгнення та загалом одинадцятий рік боротьби за територіальну цілісність нашої держави, власне, за саму державність. На вашу думку, коли загроза для України була більшою? У лютому дві тисячі двадцять другого чи зараз?
На мою думку, у лютому дві тисячі двадцять другого.
Так.
Чому? Тому що тоді ми увечері не знали, що буде зранку. Ворог рухався, ми розуміли, що він в будь-який момент може зайти зі сторони Кривого Рогу, зі сторони Нікополя, зі сторони, в тому числі, навіть Харківського напрямку. А зараз у нас є потужні збройні сили, у нас є міжнародна підтримка, у нас є люди, і всі розуміють, що робити. Тому на той момент якраз і була найбільша загроза державності.
Які виклики постали перед областю в перші години, перші дні після вторгнення? Які рішення ухвалювала тоді обласна рада перше? Та як на те, що відбувалося, реагували депутати?
Десь в п'ять сорок п'ять, п'ять п'ятдесят ми вже були в обласній державній адміністрації на сьомому поверсі. Зібрались весь силовий блок, голова адміністрації, тоді ще Валентин Резніченко. І ключове питання, яке було, це було питання зробити так, щоб не було паніки в регіоні. Тоді ніхто не знав, що відбувається. Перше ми зробили, щоб нашу область за три дні, щоб в нашу область проїжджали люди. Ви всі пам'ятаєте, які були, скажімо так, затори на дорогах.
Так.
А із-за цих заторів і неготовності деяких речей сьомого березня дві тисячі двадцять другого року президент звільнив голову Кіровоградської обласної військової адміністрації. Чому? Тому що вони проїжджали наш регіон, і там починались по тридцять кілометрів пробки. Ми зробили все, щоб це проїжджало. Друге, ми зробили так, щоб у всі лікарні, у всі магазини проїжджали і товари, які є, просто тому що аптеки закрились. Магазини почали закриватися одразу. А продукти ніхто не міг довести, тому що будувалися блокпости. У нас навіть було декілька громад, куди ми дзвонили, казали, розкрити блокпост. Він каже, ми його тільки вчора побудували, просто не може пройти фура з їжею. І перше питання ключове було – це підтримка людей, які виїжджали з тих регіонів, де ворог найбільше просувався. Десь на третій, четвертий день повномасштабки ми зібрали в обласній раді всіх голів громад нашої області, зібрали а, всіх народних депутатів, хто був на той момент в регіоні, і розповіли, що, де і як буде. Були створені чати оперативні, які сьогодні працюють до сьогоднішнього дня, які кожну хвилину передавали інформацію, верифіковану інформацію, де рухається ворог, що робити, як реагувати, тому що тоді ніхто не знав, Багато речей, про які ми сьогодні думаємо, що вони ось так відбуваються. Так само потім зразу ж почалась інформація надаватися громади, тому що, якщо ви пам'ятаєте, не було оповіщення про загрозу ракет.
Це з'явилося пізніше, так.
Роблення. Да, пізніше, а до цього кожен голова громади робили в себе чати, робили в месенджерах, в Вайбері, в Телеграмі, в WhatsApp, для того, щоб люди могли підписуватися і розуміти, що йде загроза. Тоді це займало десь хвилин п'ять повідомлення, тому що інформація йшла з Києва, потім приходила сюди, до Де Ес Ен Ес, звідси йшла на відповідальні особи, воно займало хвилин п'ять. Зараз фактично за десять-п'ятнадцять секунд від загрози ви можете відкрити телеграм-канал Повітряних сил і побачити, де що летить. А раніше на це уходило десь хвилин п'ять. І це те, що було зроблено сразу в перші дні.
Ви сказали, що зібрали всіх там голов громад, депутатів. Всі були чи хтось зник?
Ні, звісно, ні. Ні.
Ні?
Дуже багато публічних людей в той час вже поїхали боронити Мукачівський або Львівський котел. Але я вважаю, що кожна людина публічна, бо потім є та людина, яка буде рухатися далі, щось робити в своїй кар'єрі.
Зараз не повернулися? Ні, потім вони вон повернулися.
Ні, вони повернулися. Я не буду це коментувати. Я думаю, що кожна людина повинна потім сказати, де він був перші три місяці повномасштабки. Але це окрема розмова.
Ну, запитаємо потім. <laughs> Прийде час. Як війна вплинула в області на промисловість, сільське господарство, малий бізнес і ринок праці? Які галузі чи проєкти, на вашу думку, стали ключовими для економічної та фінансової стабільності регіону?
До повномасштабки наша область давала одинадцять відсотків В В П нашої держави.
Так.
Зрозуміло, що зараз цей відсоток набагато більше. Чому? Тому що ми бачимо, що частина Харківської області зруйнована, є території тимчасово окуповані, велика кількість підприємств зруйновано, зруйновані підстанції, що напряму впливає на роботу нашого підприємства, наших підприємців.
Тому що інші менше. Так.
Але ж, незважаючи на це, область працює. І якщо ми подивимося на бюджети громад і на бюджети області, то за ці три роки повномасштабки у нас був провал, але потім бізнес адаптувався. Ключовими, зрозуміло, є сфера аграрна, тому що ми входимо в топ три регіонів нашої країни, яке забезпечує бюджет, забезпечує продовольчу безпеку. Друге, металургія, ми номер один. І приватний бізнес. Які проекти? Дивіться, проєктів дуже багато. Перш за все, це критична інфраструктура, це проекти енергозбереження. Ми розуміємо, що проблеми з енергетикою після того, як завершиться війна, нікуди не дінуться. І це великий обсяг туди, куди готові інвестувати, в тому числі наші партнери, як німецькі, як польські, так в тому числі і американські компанії. Але слід розуміти, що інвестиції прийдуть тільки тоді, Коли завершиться війна. І будь-який горизонт планування, який сьогодні є у великих компаній, це мінімум п'ять-десять років. Якщо будуть розуміти, що це те, про що зараз каже президент, що буде гаранто гарантії безпеки, буде справедливий мир, тоді зайдуть інвестиції, буде відбудова. І я думаю, що в цьому питанні наша, наша область буде займати ключову позицію.
Війна змусила мільйони українців покинути свої домівки. Багато з них знайшли прихисток на Дніпропетровщині. Як область справляється з підтримкою переселенців і чи вистачає ресурсів для їхньої інтеграції в життя регіону?
Давайте відверто. Ситуація складна.
Давайте.
І ті гроші, які сьогодні може виплатити держава для підтримки В П О, їх зовсім не вистачає. Тут не треба бути ілюзією, це складно. Що зробили, перш за все, наші органи місцевого самоврядування, наші громади? Велика кількість людей, які йшли з Угледара, з Волновахи, з інших міст, які зараз тимчасово окуповані. Вони приїжджали в наші громади, йшли до голови сільради або зверталися до мера, до адміністрації і розселялись. Сьогодні у нас в області знаходиться чотириста п'ятдесят одна тисяча офіційно. Вона набагато більша, ця цифра, тому що велика кількість людей не ставали на облік.
Ну так, так. Не реєструються, так.
І особливо ми побачили, коли каби почали прилітати по Харківщині, велика кількість ще людей з Харкова приїхала до нас. Чому вони залишаються тут? Ключове питання, тому що вони можуть знайти тут роботу. Це перше. Друге, ми зробили все, щоб у нас діяла програма на рівні обласної ради,
Чому тоді дефіцит кадрів на підприємствах?
а він все рівно буде, тому що є мобілізація, і вона нікуди не ділась. І якщо подивитися на всю цю ситуацію, що ми зробили, у нас є які інструменти. Це ті чи інші програми, які може затвердити або громада, або затвердити обласна рада разом з обласною військовою адміністрацією. Ми прийняли програму про підтримку В П О, але ключові питання, які ми зробили, щоб наші профтехи, П Т У по-простому, робили все, щоб люди могли отримати нову професію і піти працювати.
Так.
Наприклад, якщо взяти Павлоградський район, велика кількість людей, які приїхали, сьогодні працюють в Павлоградуголь. Велика кількість людей залишилася в місті Кам'янському. Ну, зрозуміло, на першому місці Дніпро, на другому місці Кривий Ріг, на третьому місці Кам'янське.
Ну так.
Чому? Тому що більш безпечно, є де навчатися дітям. Зробили, щоб був максимальний доступ.
А гроші є для фінансування цих програм?
Потім, дивіться, все, що зв'язано з освітою, фінансується. І ключове, ключове питання – це те, що ми робили з першого дня нашої каденції, ми почали підсилювати медицину. Ми були першою областю в Україні, яка оновила повністю парк швидких допомог за рік до війни. Але навантаження на медиків колосальне. Давайте візьмемо нашу космічку.
Ну так, так.
Приклад, велика лікарня найвищого рівня, в якій сьогодні роблять імпланти діткам в вуха, щоб дитина чула. Раніше це робили тільки за кордоном. І тепер дивіться, якщо там раніше отримували допомогу діти тільки з нашого регіону, то тепер додалися Харківщина, Запоріжжя, Донеччина, Луганщина. Іде навантаження величезне.
Ну.
І тому ми на рівні області зробили все, щоб була, у нас є програми здоров'я здоров'я нації, здоров'я там молоді і так далі. І всі ці програми ми підсилили, виділили на них кошти для того, щоб повністю оновлювалося обладнання, і наші медики мали все для того, щоб надавати послуги. І тому у нас в області, я вважаю, медицина одна з найкращих в Україні. В комплексі все робить тому, що люди залишаються тут.
Єднання українців, особливо у важкі часи, часто називають одним, ну, з головних чинників нашої стійкості. Як це проявляється на Дніпропетровщині? Чи є приклади такого єднання та співпраці влади, бізнесу та громад, які вас особливо вразили за ці роки?
Згадаємо перші дні повномасштабки. Між обласною радою і між обласною адміністрацією поруч є парк ракети і будівля.
Так, так.
Вся ця площадь була забита. У нас приїжджала велика кількість різних журналістів з Британії, з Франції, з Німеччини, з Америки, які дивувались, як об'єднався народ, що він робить для підтримки наших людей, для підтримки наших військових.
Так зовсім поруч там коктейлі Молотова робили.
Е, да, ми розсилали з обласної ради інструкції, як це зробити, що робити, де робити, як зустрічати, як реагувати. Наші голови громад передавали військовим, де знаходяться які шляхи, хто має родичів або близьких в іншій області, де рухаються російські окупаційні війська, як відреагувати, який мост краще, що перекрити, де перекрити, де можна пройти. Це все робили наші голови громад, повідомляли наших військових. Це реально про єдність. Друге питання. Велика кількість бізнесу нашої області до і сьогодні також робить все, щоб підтримати наших військових. Пікапи, дрони, реби придбають за свої кошти. Хтось бере якийсь побільше бізнес, бере патронат над цілими підрозділами або бригадами і допомагає сьогодні. Якщо ми подивимося на консолідацію зусиль державної влади, органів місцевого самоврядування, бізнесу, наприклад, давайте приведемо приклад. В цьому році в Дніпрі відкриється другий в Україні Superhuman. І він буде саме у Дніпрі, який буде займатися самим сучасним протезуванням. Ми від нашої області дали будівлю, місто дало землю, ми це все оперативно оформили. При тому, щоб ви розуміли, була боротьба між регіонами. Це хотіла себе там Харківщина, це хотів Одеський регіон, щоб такий у них був.
Ну, да. Ну, це гроші, це інвестиції.
Це гроші. І щоб ви розуміли, туди буде вкладено п'ять мільйонів доларів, але це велика сума грошей. Для того, щоб це модернізувати, у нас буде сучасний комплекс, який буде надавати допомогу нашим військовим і не тільки військовим, хто в цьому потребує. І це все буде фінансуватися за кошти наших партнерів. Ну, давайте відверто, це перше, робиться медичний хаб з нашої області, і це якраз є проявом тої консолідації і єдності, про які ви кажете.
Так. Ви казали, що голови громад інформували військових, як краще допомагали.
Допомагали?
А були такі голови громад чи хтось інший, хто інформував ворога? Про це ж.
Ми один з тих регіонів, в якому не було проявів колабораціонізму. А зрозуміло, ес бе у працює, виявляє якісь мережі, але якщо ми скажемо по мерам, по головам громад, ні, такого не було.
Так, так. До...
Я вважаю, що це якраз і є приклад того, приклад нашої стійкості, нашої єдності. Чому? Тому що з дві тисячі чотирнадцятого року, як почалась війна, Дніпропетровщина є тим самим потужним центром, який і формує, в тому числі, патріотичну свідомість нашої держави. У нас є наш музей Яворницького, там є виставка, присвячена ще на той час АТО.
Так.
Знаєте, у нас багато людей, наших колег, делегацій, які приїжджали з Львовської, з Волинської, з Хмельницької області, з інших, і вони всі кажуть, які вони патріоти, як вони допомагають. Коли вони приїжджають і дивляться, що зробила Дніпропетровщина, що зробила Дніпро, інші наші міста, кажуть, вибачте,
<laughs> Ми були неправі.
ми навіть не розуміли, який великий вклад ви зробили, що тоді було зроблено, коли була в той час вперше зупинена російська навала.
Після війни перед Україною постане завдання масштабної відбудови. Чи готується до цього наша область, чи є вже конкретні плани або проекти, які можуть стати драйверами відновлення не лише для регіону, а, можливо, і усій країни?
Президент поставив задачу відбудови. І ми повинні робити, щоб уже у нас були готові планувальні документи.
Не зарано?
Я вам скажу одну річ. Сьогодні на рівні регіонів готується стратегія розвитку, яка повинна казати, що і в якому регіоні буде, як він буде розвиватися, з урахуванням трьох речей: наявності матеріальних активів, підстанції, фабрики, кар'єри тощо, трудових ресурсів. Зрозуміло, що хтось скаже, йде війна, у нас тут п'ять кілометрів лінія фронту, а ви стратегію будуєте.
Ну так.
Давайте представимо, що вона ж рано чи пізно закінчиться. Закінчиться. Ми чітко повинні розуміти, в якій громаді слід відбудувати школи, в якій громаді слід побудувати ту чи іншу якусь там підприємство, щоб воно робило цю громаду більш спроможною.
Ну так, план відбудови повинен бути.
І сю-, і сьогодні планування йде не за адміністративно-територіальним устроєм, а йде і буде розвиватися шляхом, скажімо так, агломерацій.
Так.
У нас в області є чотири агломерації. Павлоградська агломерація, Дніпровська агломерація, яка в себе включає і Самар, і включає Кам'янське, а Марганецька, Нікопольська агломерація і Криворізька агломерація. Фактично це чотири агломерації, які формують розвиток нашого.
Так.
І ми розуміємо, що буде більша урбанізація, і в залежності від цих викликів, що в агломерації ключова? Наявність людей. Тобто в цих чотирьох агломераціях є кількість людей більше, ніж п'ятсот тисяч. А я вам скажу, що в Україні не так дуже багато а, громад, які мають таку кількість людей.
Ну так.
Знаєте, я завжди кажу одну річ. Ви розумієте, що про Дніпропетровщину кажуть, що ми не перші або не другі?
Тому що подивіться, якщо беремо з вами Харківщину, понад мільйон людей, друге місто Лозова, сімдесят тисяч. Беремо Київ, три-чотири мільйона людей, друге місто Біла Церква, двісті тисяч. Беремо Львів, мільйонник плюс зараз. Але друге місто Червоноград, його зараз там перейменували, не пам'ятаю, як колись був Червоноград, теж шістдесят-сімдесят тисяч. Берете Одесу, але друге місто за розміром Ізмаїл, також шістдесят-сімдесят тисяч. Беремо Дніпро, понад мільйон, і беремо Кривий Ріг, фактично вже зараз мільйон. Ось вам і приклад. І беремо Кам'янське, в якому вже зараз двісті шістдесят тисяч, двісті тридцять тисяч точно є, а з переселенцями всі двісті сімдесят. Так це більше, ніж деякі обласні центри. Або Нікополь, в якому понад сто тисяч людей, незважаючи на те, що його кожного дня обстрілюють. І це і є якраз про ці агломерації. І ось так буде розвиватись потім наша держава. Коли буде готова стратегія, вона буде затверджена на рівні обласної ради і буде обов'язкова, її потрібно буде враховувати всім іншим Дніпру, Кривому Рогу, всім іншим громадам при затвердженні своїх стратегій розвитку.
Нові виклики, як <clears throat> то енергетична криза чи загроза обстрілів, щодня впливають на життя області. Що робить місцева влада, щоб захистити економіку та інфраструктуру Дніпропетровщини в таких умовах?
Давайте скажемо так, є, ми працюємо в межах наших повноважень. До органів місцевого самоврядування знаходяться ключові питання.
Ну, так.
Це те, щоб область була з теплом, з водою, тому що левова частка всього а, знаходиться у власності або спільної власності громад обласної ради, простим язиком під керуванням обласної ради, або знаходиться під керуванням, наприклад, міськвиконкому і так далі. Ми всі розуміємо, що зробив першим справою, хотів зробити ворог. Перше, щоб всі були без світла, друге, щоб ми були без тепла, це їхня стратегія, і третє, щоб ми були без води і будь-яким чином зруйнувати нам економіку. І все, що пов'язано з роботою критичної інфраструктури, на сьогоднішній день контролюється, зроблено так, щоб люди мали доступ до цього, щоб у них була вода, щоб у них було тепло, і наскільки це взагалі можливо, щоб було світло.
У Кривому Розі вирішена проблема з теплом?
Проблема вирішується, вона фактично всі запустилися, але я думаю, що влітку вона буде мати ще деякий розвиток, тому що буде йти підготовка до нового опалювального сезону.
Так.
І вона склалась тільки виключно з тим, що Кривий Ріг одне з міст, в якому за опалення відповідає як міська влада, так і відповідає держава на рівні державного підприємства. І там, більш за все, треба це державне підприємство рішенням Кабміну передати в міське або з міської забрати і передати в державі.
Міської влади.
На мою думку, треба передати в, ну, в, на місто, тому щоб місто за це відповідало. І тоді не буде, скажімо так, дисонансу в запуску і підготовки до опалювального сезону.
Так, так.
Це перше. Але дивіться далі. На рівні області виділяються кошти, на рівні держави виділяються кошти для того, щоб наші всі підстанції захистити. А ми на сьогоднішній день, ну, скажімо так, та область, яка має найбільшу кількість підстанцій.
Тому що так розвивалась промисловість у нас в регіоні історично. Тому все, що можна, але зрозуміло, що коли туди прилітає калібр або кінжал, то будь-які укріплення не працюють. Але все, що можна, захист від шахедів і так далі, все це на рівні області робиться для того, щоб була захищена наша критична інфраструктура.
З наближенням фронту зі сторони Донецької області Дніпропетровщина опинається дедалі ближче до зони активних бойових дій. Як регіон готується до можливої оборони, до захисту інфраструктури та, головне, до захисту людей? Чи будуються фортифікаційні споруди, чи достатньо для цього ресурсів і як відбувається евакуація жителів прифронтових громад?
Давайте по блокам.
Давайте.
Перше, про фортифікацію. За це відповідає у нас військові, координацію робить обласна військова адміністрація.
Так.
Будується за вказівками Генерального штабу Збройних сил України. Це закрита інформація, де як будується. Ми бачимо багато в мережі різних заяв і так далі, щось не так будують.
Так, так.
Але, ще раз нагадаю всім, це будується за вказівками військових.
Ну воно є чи нема?
Будується, є. Відповідає за це обласна військова адміністрація. Все, що є потреба від органів міс-, е, самоврядування, техніка на громади, яка потім задіяна на побудові тих чи інших укріплень, вона передається, на це виділяються кошти і так далі.
Так.
Щодо фронту, ми розуміємо, що так, він рухається, він вже поруч з нашим регіоном. Але багато, скажімо так, де ця відстань фактично вже існує три роки. Якщо взяти Синельниківський район, від Покровської громади, вони там десять-двадцять кілометрів ел бе зе, так він три роки фактично там.
Ні, ну,
Якщо взяти Нікопіль, так його кожного дня, дня обстрілюють, тому що ворог знаходиться на атомній станції. Максимальна відстань двадцять, мінімальна чотири кілометри.
ну а якщо взяти е, Покровський напрямок?
Якщо взяти Покровський напрямок, розуміємо, але ворога на території нашої області нема. Наші Збройні сили його стримують.
Немає.
І ми повинні робити все, щоб підтримувати Збройні сили. Ми підтримуємо. Я вам скажу, що на рівні області тільки за той рік ми виділили понад один і два мільярди. А це понад тридцять відсотків нашого бюджету розвитку ми передали на підтримку сил оборони. Різних підрозділів, починаючи від наших Збройних сил, Нацгвардії і закінчуючи поліцією та ес бе у. Тому що ми, як ніхто інший, у нас в регіоні розуміємо, що якщо не підтримувати наші сили оборони, то воно все інше потім нікому не треба.
Ну так, так, так. Все інше, да, <laughs> так.
Друге, ми вчора провели сесію і виділили також нам фактично чотириста тридцять мільйонів на підтримку сил оборони. Підтримали президента, на якого йде тиск, і друге, ключ-, підтримали наші сили оборони. Я не знаю дуже багато інших обласних рад, які с-, виділяють такі обсяги бюджету, і це спільна позиція як депутатського корпусу обласної ради, це моя позиція, і це позиція обласної військової адміністрації.
Що, президента грошима підтримали?
Ні, ми підтримали президента, тому що будь-які переговори про Україну можуть бути тільки разом з Україною. Не можна проводити переговори без України.
Так, так, згоден. Не можу не запитати про Новопавлівку та Межову.
Коли ж кажемо про Покровський напрямок, вони в лічених кілометрах від ворожих позицій. Депутати Новопавлівської громади зверталися до президента вжити заходів, які забезпечили збереження життів місцевих жителів. Частина навіть склала повноваження. Яка ситуація у тих громадах, коли може бути оголошена офіційна евакуація сіл, що поблизу кордонів Донецької області?
Евакуацію оголошує обласна військова адміністрація. Якщо вона не оголошена, значить потреби зараз в цьому нема. Зрозуміло, туди прилітають каби, і ми про це вже кажемо не один день, що туди дійсно прилітають каби. І якщо є така можливість комусь з дітьми виїхати, треба виїхати.
Є така можливість?
Ну, я не знаю, у людей є така можливість, їм є добровольна евакуація, хто хоче, може переїхати на рівні обласної військової адміністрації, в визначені а, території, куди цих людей можна розселити і так далі. Це перше. Друге. А щодо складення повноважень і так далі. Дивіться, є громада, є голова громади і депутати, які прийшли на вибори, яким люди, які мешкають в цій громаді, довірили керувати цією громадою і керувати бюджетом цієї громади.
Так.
На мою думку, складати повноваження в такий складний час для держави і такий складний час для своєї громади – це невірно, неправильно. Чому? Тому що завтра там нема керівництва. Зрозуміло, що буде прийнято відповідне рішення, або буде введена там військова адміністрація, або не буде введена адміністрація і так далі. Но складати, це, вибачте, всім страшно. І нам було страшно, коли війна почалась. І всім, і ракети літають, нічого нікуди не ділось. І зрозуміло, що військові роблять все, щоб там нікого не було. Так, дивіться, в межову громаду прилітає, але там депутати нічого не складають, працюють. Працюють. І роблять все, щоб підтримати своїх людей.
Про вибори. Багато хто про них зараз каже, багато хто хоче проведення виборів, багато хто проти. Як ви бачите цей процес на Дніпропетровщині? Чи готова область до організації виборів після тривалого воєнного стану? Які виклики можуть при цьому виникнути?
Ви розумієте, що це сюр, коли ми кажемо про будь-які вибори, розуміючи, що у нас п'ять-сім кілометрів від той же Новопавлівки межової стоїть.
І Росія може зупинити бойові дії на той час?
Хвилинку. Вона може зупинити. Це все зрозуміло. Хто сказав, що не буде другої війни? Якщо не буде гарантії другої війни, то ми з вами вже говорили про інвестиції, про все інше, не буде будь-якої відбудови.
Ніхто.
Що буде далі робити? Люди будуть просто виїжджати. Тепер дивіться на просту ще історію. Зупинився військовий час, всі встали і пішли. Що далі? Росіяни раз і зайшли на ці всі території і далі окупували. Це капітуляція. І про це також слід розуміти. Тому, на мою думку, особисто, я вважаю, перше, повинна завершитись війна. Ми всі від неї заморились. Вона, ну, вона нічого гарного не принесла нашій державі. Багато люд, мільйони людей.
Так, гарно.
Ну, це перше. Друге, тобто зупине, це гарантії. Гарантії справедливого миру. Що таке справедливий мир, коли мене питають? Це те, що не буде другої війни.
Є ці гарантії? Ні. Якщо відкинути всю шуміху, яку ми бачимо в телеграм-каналах, то ситуація ніяк не змінилася. Є розмова Трампа, є розмова Путіна. Ну окей, вони між собою говорили, як це вплинуло на нас? Да ніяк воно не вплинуло на нас. Ракети як літали, так і літали. Як літає, по там скільки останній раз? двісті п'ятдесят шахедів було, найбільше за три роки. Куди вони летять? Енергетика, економіка. Так скажіть, будь ласка, це точно заклики до миру чи заклики до проведення будь-яких виборів? Можливо, хтось з західних, в західній частині нашої держави і думає про вибори. Можливо. І ми розуміємо, що багато хтось там робить якісь речі, але ми в нашій Дніпропетровській області повинні з вами розуміти одно. Ми сьогодні прифронтова область. І я вам скажу відверто, ключова історія, яка сьогодні є, це безпека, це щоб діти ходили в школу, медицина, щоб у нас була вода.
Ну, безумовно, безумовно.
А вже потім, коли завершиться війна, можна думати про вибори, проводити, будь ласка, у нас демократична країна, всі, хто хочуть, можуть. Але ключова, щоб не було війни і були гарантії безпеки.
Останнє. Нещодавно ви були відряджені в Америці, у Вашингтоні.
Так.
Зустрічалися там з українським послом, з американськими політиками. Щоправда, це було до гучних і не зовсім дружних заяв Дональда Трампа. На ваш погляд, чи справді все так, поки не скажу, що погано, скажу несподівано для України, як можна подумати, спостерігаючи за маневрами нової американської адміністрації?
Вашингтон більш, з більшості своєї це демократичний. Демократичне місто, під демократами більше. Коли ми багато спілкувалися, в тому числі з республіканцями, і з сенаторами були зустрічі, то Конгрес Америки, велика кількість людей і сенаторів підтримує Україну. Зрозуміло, що у президента Америки є велика кількість повноважень, тому що це така пропрезидентська країна.
Ну так.
Велика є питання там щодо Конгресу. Тому, якщо подивитися на партнерські відносини нашого регіону, ключова історія – це були інвестиції партнерські. Дивіться, обласна військова адміністрація проводила вже півроку переговори з Нью-Джерсі. І фактично рано чи пізно там буде підписана угода. Ми проговорили партнерство з Аризоною. Ми також ведемо перемовини щодо партнерства з Техасом. Для розуміння, це друга економіка Америки. І я не пам'ятаю, в десятку економік входить світу. Для того, щоб сюди привести інвестиції. Приймали участь у бізнес-форумі, він був не в українському тижні, а в іншому. І також спілкувалися з багато там хлопців, які завтра готові, кажуть, ми готові вкласти в область мінімум сто мільйонів доларів. Але нам треба гарантії, що там п'ять років у вас не буде війни.
Ну, всі хочуть гарантій, так?
І дивіться, вони хочуть вкладати в нашу область, вони не хочуть вкладати в інші області. Я представив наш регіон, розповів, що у нас є велика кількість і національних проєктів, і є регіональних проєктів, і є те, над чим можна попрацювати умовно в державно-приватному партнерстві, коли місто, приватний бізнес роблять щось, наприклад, побудову індустріального парку.
Планується побудова індустріального парку на, в Дніпрі, будується, планується побудова індустріального парку і навіть в Жовтих Водах, і у Кривому Розі. Є інвестиції? Є. Готові заходити? Готові, але коли завершиться війна. Неможливо провести будь-які переговори, ну, по Zoom це не працює, на жаль. Чому? Тому що всі хочуть побачити, всі хочуть поспілкуватися, задати якісь питання, можливо, навіть off-record, все таке інше. Тому сьогодні підтримка є велика. Друге, ми всі бачимо, що Трамп хоче отримати Нобелівську премію миру.
Ну так.
І для нього є різниця в тому, що для нас зупинення війни – це нема гарантій, завтра може початись нова. І ми це всі з дві тисячі чотирнадцятого року розуміємо. А для нього зупинення вогню – це вже типа завершення війни. І в цьому є різні підходи. Нам слід всім розуміти одну річ. У двадцять другому році, коли почалась повномасштабна війна, росіян зупинили не наші партнери, а зупинив український народ. Президент, який був на місці, який керував як верховний головнокомандуючий. А вже потім з'явились наші партнери, які що робили? Висловлювали стурбованість і виводили свої посольства.
Так.
Тому трошки більше віри, віри в наші Збройні Сили України, наші Сили оборони, в нашого президента і в нашу державу. Я впевнений, що все буде добре. І буде справедливий мир, і війна закінчиться, і далі будемо відбудовувати нашу країну і нашу область, і наші міста, наші громади.
Ну, хай так і буде. Дякую вам за бесіду і на все добре.
Дякую. Дякую.